Рюкзак напівкаркасний GoPack у розмірі М, розрахований на зріст метр тридцять метр сорок п'ять. Вага рюкзака сімсот сімдесят грам, дванадцять з половиною літрів об'єм. Рюкзак має два відділення та передню кишеньку. Стильний брелок, плюшеві ведмедики, бічні кишені для пляшки для води або термосу, світловідбивні елементи, бічні та задні. Основне відділення має внутрішні роздільники для книжок та зошитів. Допоміжне відділення, нагрудний ремінь, анатомічна спинка з дихаючими подушками, ручка петля, ущільнена ручка, прогумоване дно.